Привіт, друзі! У мене є тут такий гарний магнітик на холодильнику зі Львова, і я хочу звернутися, власне, до львів'ян. Ви знаєте, наш символ головний, так, у нас є е, лев з замком. І це все на синьому фоні, так? І, і правильно було б, щоб у нас був прапор жовто-блакитний, жовтий зверху, знизу голубе. Тому що головний символ, так як замок, так як лев, піднімається догори, залишається фон синенький. Це просто правила геральдики. Із-за того, що у нас перевернутий прапор, із-за того, що у нас перевернуті символи, у нас якось все догори дригом. Нам тридцять років назад обіцяли тому, що буде війна, буде розбрат, якщо буде такий прапор, який в нас є на сьогодні. Це все відбулося, все є, ніяких змін. І, в принципі, як завжди, нам ні, ні до того, бо, наприклад, коли я там для друзів просвітляв, розказував їм цю інформацію, то вони казали, що до того треба робити економіку, тепер у нас війна, ту, яку нам обіцяли. Може, пора якийсь зробити порядок, хоча б в якихось таких речах, як геральдика України і знаки. Якщо вам було цікаво подивитися це відео і ви додивились до кінця, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал. До нових зустрічей, па!